Вони казали: "Та ти надто старий для Канади", і де тепер вони? А я в Канаді. Смішний коментар під відео, але так, Express Entry – це не міф і не програма тільки для суперменів. Це система, де все вирішують не зв'язки і везіння, а бали. Ви створюєте профіль, система рахує ваші шанси за віком, освітою, знанням англійської чи французької, досвідом роботи і навіть навчанням у Канаді. Потім час від часу Канада витягує найсильніших кандидатів, і саме вони отримують запрошення на постійне проживання. І знаєте, що найцікавіше? Запрошення отримують не тільки молоді або з ідеальною англійською. Ми бачимо кейси, коли люди після 40 отримують PR просто тому, що діяли стратегічно. Express Entry – це не лотерея. Це алгоритм, який можна прорахувати. Підпишіться на reloka, і ми підкажемо, як зробити так, щоб наступною витягнули саме вашу заявку.